Доброго дня ще раз вам. Я вітаю вас. І знову ж таки черешня. Бачимо, дуже багато повистрілювало. Дуже багато. Десь 4,5 метра, мабуть. Будемо також і донизу, і звужувати, забирати з серединки те, що переплітається, що нам не потрібно. До речі, місто Тернопіль, дуже гарне озеро. Дуже красиве. Дуже-дуже. Так, і сьогодні будемо працювати з цією черешнею, будемо її маленько звужувати, понижувати. Трошки вона загущена зверху. Низ мені подобається, але верх попрацюємо, позабираємо. Будемо лишати гарну склетну, щоб на подальшому було гарно з нею працювати. Черешня гарна, солодка, будемо працювати так.